сто сорок спортсменів представлятимуть Україну на Паралімпійських іграх у Парижі цього року. Українці будуть змагатися у сімнадцяти з двадцяти двох видів спорту. Це рекорд в паралімпійській історії України.
Нам настільки необхідно, щоб сьогодні українські паралімпійці вмотивували тисячі, десятки тисяч людей, які постраждали від країни-вбивці, того, що вони можуть і повинні повернутися до повносправного життя.
Вперше за вісім років на ігри поїхала збірна України з волейболу сидячи, до складу якої увійшли два ветерани повномасштабної російсько-української війни. Також дебютними для українських спортсменів стануть змагання у таких видах спорту, як бочча та гендбайк.
Наша команда, вона дійсно є національною, бо представники двадцяти регіонів, фактично дев'ятнадцяти регіонів України і місто Київ представлено Національній паралімпійській команді України. Ну, найбільше е, попало в національну команду з Дніпропетровської області, це понад чотирнадцять відсотків, з Полтавської і, е, цікаво, з Донецької областей. Це ті хлопці і дівчата, які, незважаючи на окупацію, на те, що на Донецькій землі іде загарбник і окупант, вони змогли все-таки попасти до складу національної паралімпійської збірної.
Підтримати наших паралімпійців вирішив Ощадбанк у рамках власної інклюзивної програми «Моя безбар'єрність». Вона має на меті усунути перешкоди для повноцінного життя, у цьому випадку між людьми з інвалідністю та спортом.
Хочемо об'єднати навколо Ощадбанку бізнес-спільноту для того, щоб зробити безбар'єрні, безбар'єрний доступ до або послуг, або товарів. І це логічно, якщо що ми підтримуємо не тільки безбар'єрність до якихось послуг, а й безбар'єрність людей з інвалідністю до спорту.
Це не перша ініціатива Ощадбанку. У січні цього року відкрили перший мобільний реабілітаційний модуль в Овручі Житомирської області. Його мета – надання безкоштовних психологічних та реабілітаційних послуг ветеранам, також допомога у протезуванні та підтримка соціальних шоу, спрямованих на обізнаність про безбар'єрність. Перелік таких ініціатив Ощадбанку обіцяють тільки збільшувати.
Ми будемо популяризувати серед наших клієнтів, серед наших працівників, серед спільноти, бізнес-спільноти, те, що ми зараз, як відповідальний бізнес, повинні підтримувати людей з інвалідністю.
Паралімпійські ігри відбудуться з двадцять восьмого серпня по восьме вересня у Парижі. Для українських спортсменів це вже восьма літня паралімпіада. І традиційно Україна у лідерах медального заліку.